Друзі, всім привіт! Продовжуємо готувати балкони до перемоги. І в цьому відео хотів вам розповісти і показати, як готується каркас балкону до напівпанорамного скління. Як завжди, на першому етапі ми робимо безпечну конструкцію, яка буде правильно розподіляти нагрузку від металопластикових вікон і знімати її з ось цієї плити, розподіляючи її на стіну. Тож головна і перша задача металоконструкції – це правильно розподіляти вагу металопластикових вікон. Конструкція, як ви бачите, виглядає ось таким чином і складається вона з двох частин. Перша частина – це основа підлоги майбутньої. Прямо на неї, на ось ці труби, вони вже в рівень встановлені, вкладається О С Б плита вісімнадцять міліметрів, під нею утеплювач, над нею вже може бути і ламінат, і лінолеум, в залежності від того, як ви плануєте внутрішнє облицювання. Друга частина металоконструкції безпосередньо вже відповідає за те, щоб в неї були встановлені металопластикові вікна. Тут ви бачите, що ми зробили виніс на триста п'ятдесят міліметрів по, під, по підвіконню. І е, рівень цього підвіконня буде десь п'ятсот міліметрів від підлоги. Тобто ми не будемо на метр піднімати, як це робиться по стандартному рівню скління, а в нас буде ще глуха секція на вікні, ви це побачите далі. І дуже важливо, друзі, хотів звернути вашу увагу на ось ці елементи. Це тягнучі і стискаючі елементи, які допомагають перенести вагу ось цієї точки, на яку буде ставитись вікно, на стіну. Тобто є пристінна стійка, до якої кріпляться ось ці розтягуючі і стискаючі діагоналі, і вони допомагають перенести правильно розподілити нагрузку. З іншого боку, так само в нас є така ж діагональ, а також, також в нас є посилювач, трикутник ось такий, який допомагає нам ще жорсткішою зробити цю металеву конструкцію. Заводили тут кришу е, і штробили ось цю плиту, тому ви бачите дуже багато пилу білого зараз. І е, це може не дуже приємно переживати такий ремонт, але це вкрай важливо, щоб ніяка вода там не затікала з верхньої частини. Бо якщо просто підвести профнастил, профнастіл до стіни, там е, все одно залишається яка, якась, якась відстань від стіни, і усю відстань, як ви не, що ви з нею не робіть, чим ви її не залівайте, але там все одно через якийсь час з'являється дірка, і через цю дірку буде текти вода. Тож потрібно штробити цю плиту, заганяти в неї вітровик так само, як профнастіл підганяється до стіни, але внутрь, тобто всередину цієї стіни, і вже під цей вітровик заганяти профнастіл. Зараз покажу. Ось, дивіться, я мав на увазі цей вітровик. Зараз ви можете його побачити Воочию, так сказати. Як завжди, робимо ремонт в три етапи. На першому етапі робимо підготовку балкона до скління та внутрішнього облицювання. По-перше, металева конструкція, каркас, який буде тримати цю вагу е, скління і вагу людей, які виходять на балкон. Це дуже важливо для балконів в будь-яких домах. Ось так балкон виглядає з зовнішньої сторони. Права частина, як ви бачите, в нас відведена під шкаф, а ліва має скління. Дивіться, в нас тут є скління напівпанорамного типу. Що це означає? Це означає, що рівень підвіконня в нас не на звичайному рівні десь метр від пола і не в пол, тобто не панорамний, а напівпанорамний, тобто п'ятдесят сантиметрів від підлоги. Такий рівень підвіконня дозволяє нам на ньому сидіти, лежати, робити будь-що з цим підвіконням, бо воно стоїть на каркасі. І воно не просто висить в повітрі, воно не на якихось там напівконструкціях тримається, воно на металевому каркасі. Тож ми можемо спокійно тут сидіти і не переживати за свою безпеку. Друге, завдяки тому, що ми зробили розширення по підвіконню, ми маємо додаткові тридцять сантиметрів простору, плюс ми маємо ще простір світовий, так званий. Тобто завдяки тому, що дуже багато в нас скла, в нас дуже багато виходить тут світла. І це, мабуть, можна віднести до найголовнішого плюса цього типу скління балкону напівпанорамного. За мінусом можна визначити, мабуть, вартість, бо десь на десять відсотків вартість такого балкону буде більше, ніж стандартна висота скління десь в метр від пола. Ну і дивіться, щодо функціональності. Справа у нас висить кондиціонер і є відкривна створка. Тож ми можемо до нього спокійно добратися, обслуговувати тут все, що потрібно обслуговувати, там раз на рік. Маємо, звичайно ж, варіант відкривання на провітрювання. Маємо сушарку. Це дуже функціональна штука. Вона, звичайно, витримує лише півтора кілограми на одну ось цю планочку, але цього достатньо, якщо ви не багато праєте.
А, тут от у нас управління цими, цією сушаркою. Можемо повністю відпустити, і на такому рівні ми сушимо білизну. Дивіться, якщо потрібно просушити щось важке, то опускаємо відразу всі оці палички донизу і вішаємо на всі п'ять, щоб вага розподілялась рівномірно. Збирається вона дуже просто, просто підтягуємо мотузку донизу і ось цю штуковину засовуємо. Мені не дуже зручно однією рукою це робити, але вона от сюди встромляється і паличка фіксується під потолком. Так, всі п'ять мотузок ми встромили, і сушарка в нас зібрана. На цьому балконі зробили теплу підлогу. Вмикається вона ось таким пристроєм нескладним. Тумблер доверху, і тепла підлога вже працює. Завдяки ось цьому регулятору можна виставити температуру, на яку ви хочете, щоб він нагрівався. Знаходиться плівка під ламінатом. Для цього типу теплої підлоги краще використовувати ламінат. Він буде з нею коректно працювати і не буде ніяких лінійних розширень, тобто не буде комкатись цей лінолеум. Ламінат – це найкраще покриття під інфракрасну плівку. Ну і переходимо до облицювання. У нас тут є ламінована П В Х-панель. Завжди використовуємо, якщо в нас приміщення без стаціонарного підігріву. Дуже цікавий варіант. Можна отакими кутами, як ви бачите, в цвіті обробляти відкоси, і виходить доволі акуратно, швидко і доволі бюджетно. А цю нішу ми підготували під шафу. Трохи згодом її зробимо, і буде на балконі ще додатковий функціонал. Ну, друзі, це все, здається, що хотів вам показати з приводу цього балкону. Дякую, що дивились. Обов'язково переможемо та будемо робити ремонти із задоволенням, проживати своє життя.